Дорогі жінки, вітаю вас таким гарним, прекрасним, світлим святом. Бажаю вам такого щирого, гарного, прекрасного жіночого щастя. Кажуть, що мрія жінки – стати жінкою мрії. Я бажаю, щоб ви саме стали такою жінкою. Зі святом вас! А вам, чоловіки, бажаю, щоб квіти на восьме березня дорожчали не на сто відсотків, а хоча б на п'ятдесят відсотків. Святом!
Дорогі наші жінки, е, хочеться привітати від імені чоловіків вас з цим чудовим святом, побажати миру, кохання, злагоди і всього найкращого. Ми вас любимо.
Дорогі наші жінки, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам щастя, здоров'я. Нехай ваші чоловіки завжди вас балують сніданком в ліжку. Кохайте і будьте коханими. Всього вам найкращого.